Халяви більше не буде. Польська влада посилює контроль за реєстрацією машин, співвласниками яких є громадяни України та Польщі. Сусіди вже частково заборонили реєстрацію автомобілів на українців на Підкарпатському воєводстві. Проте наші співвітчизники їх все ще реєструють.
Машини на м, ще так раз, напевно, дешевші, як в Україні, може, в півтора рази. Їдеться в Польщу, там е, є знайомі поляки, з якими, з якими можна оформити співвласність. Оформляється і їздиться кожних п'ять діб, перетинається кордон.
Один поляк може бути співвласником навіть тисячі машин, хоча поляки і українці кажуть, податки на авто все ж платять.
No ja mówię, że O C się płaci i podatek drogowy.
Можу сказати, як я сплачую. Сплачується дорожній податок двічі на рік по чотириста злотих, отже вісімсот злотих і більше нічого, ну як всюди. Кожен, хто є зареєстрований, мусить платити, бо за рік-два то прийде. Українець платить так само, як поляк, бо він є співвласником. Чи буде поляк платити, чи українець, той, хто використовує машину, той і платить.
Якщо власники таких автомобілів не перетинають кордону вчасно, сплачують штрафи, однак їхніх автівок ніхто не конфісковує.
Статтею чотириста сімдесятого Митного кодексу визначено е, три періоди, е, е, за які, скажімо, сплачуються штрафи. Перший період – це до однієї доби, другий період – це є більше ніж одної доби, а не більше десяти діб. І третій період – це є більше як десять діб. Тобто штраф може бути максимально до п'ятисот неоподаткованих мінімум громадян.
Та й документів на реєстрацію польських автомобілів вимагають більше. Якщо раніше вистачало закордонного паспорта, візи та довідки про несудимість, то тепер потрібно ще надати дозвіл на перебування в країні.